Для жакета в'яжу наступний листочок. Роблю початкову петлю і набираю п'ятнадцять повітряних петель, гачок один і п'ять. В третю петлю пров'язуємо стовпчик без накиду. І так в кожну петлю стовпчик без накиду до кінця ряда. В останню петлю пров'язуємо чотири стовпчика без накида. І продовжуємо з цієї сторони також ряд стовпчики без накида в кожну петлю попереднього ряда, не дов'язуючи дві-три петельки до кінця ряда.
Три повітряні петлі. Перевертаємо листочок на другу сторону і стовпчик без накида в'яжемо в другу петлю попереднього ряда. Роблю рельєфний листочок і для цього стовпчик без накида пров'язую за задню стінку петлі. І гачок змінила, взяла один двадцять п'ять для того, щоб стовпчики без накиду були тугішими, щоб в'язка в мене виходила набагато акуратніше. Гачечком захвачуємо не дві стінки, а лише одну задню стіночку. Захвачуємо робочу нитку і пров'язуємо стовпчик без накиду. І так ми дов'язуємо цей рядочок до кінця по стовпчикам попереднього ряда за задню стінку. В кінці листочка робимо чотири повітряні петлі. І продовжуємо далі в наступну петлю за задню стінку пров'язувати стовпчики без накиду. Не пров'язуємо до кінця три петлі. Робимо три повітряні петлі, повертаємо листочок на обратну сторону і знову дивимося на сам листочок, дивимося, де задня стінка петлі, і е, гачечком за задню стінку петлі захвачуємо робочу нитку, протягуємо і пров'язуємо стовпчик без накиду в другий стовпчик від початку ряда.
В цьому листочку нічого складного немає, всі рядочки в нас повторюються, у всі рядочки пров'язуються стовпчиком без накида за задню стіночку, починаючи з другого стовпчика попереднього ряда. Тобто ми перший пропускаємо, починаємо з другого в'язати. Так ми пров'язуємо до серединки листочка. Ми дов'язали до середини листочка. В попередньому ряді цепочка, яка в нас була, ми на ній пров'язуємо два стовпчика без накида, робимо чотири повітряні петлі і знову також в неї пров'язуємо цю цепочечку два стовпчика без накида. І продовжуємо ряд за задню стінку стовпчика пров'язувати стовпчики без накида. Даний спосіб вив'язування листочка дає можливість нам коригувати його величину і ширину. Так ми дов'язуємо до кінця ряда, не пров'язуючи останніх три петлі. Листочок має края з зазубринками за допомогою такого вив'язування. Будемо робити там три повітряні петлі і повертатися назад в другу петлю попереднього ряда за задню стінку. Якщо ви будете в'язати з товстішої пряжі і з більшим гачечком, то цей рельєф буде видно набагато краще. Три петлі до кінця не дов'язуємо, робимо три повітряні петлі, повертаємо листочок другою стороною до нас і в другу петлю попереднього ряду за задню стінку в'яжемо стовпчики без накида. Так же само, як і попередні ряди.
Ми дійшли до арочки попереднього ряда, пров'язуємо в неї два стовпчика без накида, робимо чотири повітряні петлі і знову два стовпчика без накида в неї ж. Наступну сторону пров'язуємо так же само, як і всі попередні, за задню стінку стовпчики без накида. До кінця не будемо дов'язувати три стовпчики. Три повітряні петлі і повертаємо назад, і знову другий стовпчик за задню стіночку, стовпчик без накида. В'яжемо цю сторону так. Якщо вам треба збільшувати листочок, то серединку ви будете пров'язувати, як і попередні рази. Якщо треба закінчити листочок, то в повітряних петлях посередині я пров'язую чотири стовпчика без накида і дов'язую до кінця цей листочок, або ж можна закінчити його і на серединці. Ваш листочок і вам вирішувати, який він має бути. Чим мені подобається гачкування, тут немає правил, тут є лише фантазія.
Я закінчую листочок, отже тут я пров'язую чотири стовпчика без накида. Цю сторону я буду ще пров'язувати до серединки, для того, щоб можна було краще сховати робочу нитку. Так буде акуратніше.
Зробила закруглення і ховаю робочу нитку. Я її затягую гачком на зворотній стороні два-три рази. Милий листочок достатньо симпатичний, який буде розбавляти мою композицію на жакеті. Якщо відео було корисним, ставте вподобайки і не забувайте підписуватись. Гарного перегляду!